Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніка від компанії Mitsumi на шість датчиків Парктронік в чорному кольорі. Модель двадцять шість шістдесят два. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так всередині все запаковано. Тут у нас знаходиться інструкція зі схемами встановлення і підключення датчиків. Фреза розміром вісімнадцять з половиною міліметрів. Центральний блок управління з дротами підключення, підключення на дванадцять вольт йде. Дисплей зі звуковим супровідом, двосторонній скотч для монтажу і також шість датчиків в чорному кольорі. Один з датчиків зараз під'єднаємо до системи і візуально побачимо, як система буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали живлення на дванадцять вольт. Ось так у нас спрацьовує через те, що у нас перешкоди дуже близько. Одразу спрацьовує на максимально близьку дистанцію Парктронік. Максимально близька відстань, на якій спрацьовує Парктронік, це сорок сантиметрів. Максимально е, дальня відстань це два з половиною метри. Чуємо звуковий супровід. Чим далі перешкода, тим е, буде приривчастий звук. По центру у нас показується відстань до перешкоди, і так також з якої сторони спрацьовує датчик. При купівлі на комплект Парктронік обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.